Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять.
В житті є пам'ять, що ніколи не вмирає, із забуття нетлінне повертає. Є людський біль і честь, і слава, їх забувати ми не маємо права. восьмого травня Україна традиційно вшановує День пам'яті та примирення. У ці дні важливо нагадати про безперечну роль українців у перемозі, висловити повагу всім борцям проти нацизму, увічнити пам'ять про загиблих воїнів, жертв війни, воєнних злочинів, депортацій, загибелі людей, які відбувалися у роки війни. Війна – це страшні бої з тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це зруйновані міста, села, спалені будинки, страшний голод. Війна зруйнувала заводи, фабрики. Але, незважаючи ні на що, наш народ переміг. Вклоняємося вічному вогню, вклоняємось доземно всім солдатам, що міряли дорогу крізь війну, щоб нам жити і життю радіти. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року назавжди розділило життя українців на до та після. О п'ятій ранку російські війська здійснили масовану повітряну атаку по всій території України та почали повномасштабний воєнний наступ.
Щоби нашу рідну землю відстоять, в полі серед маків полягли. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Червоний мак – символ пам'яті загиблих у Другій світовій війні. Червоний мак – це кривавий слід від куль. Червоні маки – пам'ять не забута. Червоні маки – в них душа горить, життя, надія і польоту мить.
Дідів бережуть, і до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть.
Ми боремось за мир у нашім краї, ми боремось за щастя й майбуття. Як тяжко не було б на серці, та віру нашу не зламать. І зовсім скоро радість повернеться, і буде Україна наша розквітать.